Динамічні масиви. Обговорімо код. Уявімо собі деяке повідомлення від користувача. Текст повідомлення складається з 13 символів, а обмежується розміром символьного масиву 5000 символів. Компілятор приховає це, однак одне ми знаємо точно. 5000 байтів з цього масиву не повернуться, доки програму не буде завершено. Чому це відбувається? Компілятор під час запуску розділяє оперативну пам'ять на два регіони – стек та куча. Їх основна різниця – щільність розміщення інформації. Стек – це область, що формується під час компіляції. Тут інформація запакована як сардини в банці, стик до стику. За рахунок цього процесор потребує менше часу на пошук цікавих значень. Та й мінуси тут присутні. Кількість пам'яті, що зайнята на стеку масивом, є незмінною до кінця виконання програми. Перерозподіл у цьому ланцюзі є неможливим. Інакше стек був би кучею. Куча – це вільна область, що лишилася після утворення стеку. Тут робота зі змінними зазвичай проходить менш оперативно, адже розміщені вони абияк. Проте, якщо ми хочемо оптимізувати використання пам'яті та зробити його більш адаптивним, масиви на кучі до наших послуг. Тут розрахунок та виділення пам'яті цілком довірені нам. Будь-який масив на стеку називають автоматичним, на кучі – динамічним. Процес створення динамічного масиву дещо відрізняється від автоматичного. Синтаксис створення масиву на стеку вміщує тип, ім'я та кількість його елементів. Цим самим рядком ми виділили ще й пам'ять під цей масив. Тим часом масив на кучі оголошується типом, зірочкою та назвою. І саме оголошується, адже до використання він досі не готовий. Це видно навіть із синтаксису, адже код не визначає розмір. Нагадаю, що автоматичні масиви мають єдиний до кінця програми розмір, що не підлягає зміні. А динамічний масив, навпаки, ми можемо спокійно розширити чи звузити за необхідності. Аби динамічний масив можна було використати для збереження даних, нам необхідно вручну під його ім'я виділити область пам'яті. Роблять це через ключове слово new з приставкою типу та довжини новоспеченого масиву у квадратних дужках. Однак за цю можливість ми платимо іншою. Розмір динамічного масиву не може бути обрахований алгоритмічно.
Цілком закономірно, адже застосування sizeof на вказівник дасть нам лише розмір комірки, що її було виділено під цей вказівник, а не усього масиву, що він здатний охопити. Це значить, що змінна, що вміщує розмір динамічного масиву, та сам динамічний масив тепер пов'язані до кінця виконання програми. Адже масив втрачає практично всю свою необхідність, коли ми не в змозі розпоряджатися ним за допомогою циклу. Благо на динамічні рядки це не поширюється. Кінець будь-якого рядка все ще можна відстежити за нуль-термінатором. Напишімо програму для збереження вводу, де користувач самостійно зможе регулювати розмір повідомлення. Створімо змінну для збереження довжини масиву. Додаймо ввід до цієї змінної із його виводом до cout. Створімо динамічний масив, що за довжиною співпадатиме із вказаним числом. Додаймо ввід до цього масиву. Організуємо зчитування масиву до консолі. У результаті отримуємо своєрідного папугу, що після зчитування введених даних поверне їх у формі тексту. Зважайте, що cin_getLine, хоч і дозволяє нам зчитати рядок із пробілами, ця функція є одночасно більш чутливою до спеціальних символів. Оскільки ми попередньо уводимо число, що визначає розмір буфера, і натискаємо Enter, цей комплексний вираз стає на чергу запису, але змінна отримує лише числове значення. Таким чином, символ newLine, що позначає Enter, лишається в буфері і автоматично переходить до наступного вводу, якщо типізація залучених змінних це дозволяє. Аби скасувати таку поведінку, перед наступним зчитуванням необхідно очистити буфер вручну. Для цього застосуємо функцію cin_ignore. Серед аргументів вона приймає розмір попереднього буфера та символ, що буде вилученим з нього. Папуги також мають властивість пам'ятати попередні фрази та відтворювати їх надалі. Було б добре, якби і ми обміркували подібну функціональність. Для реалізації алгоритму додавання ми використаємо одну нехитру концепцію. У відео про змінні ми вже знайомилися із правилом трьох стаканів. Додавання елементу до масиву використає той самий принцип. Створюється тимчасовий масив вихідної довжини, до якого на час подовження ми дублюємо значення усіх елементів.
Дублювання відбувається не просто так. При кожній видачі пам'яті доступ до попередньо збережених елементів масиву буде втрачено. За використання тимчасового масиву ми можемо не хвилюватися про втрату значень. Усі вони, цілі та неушкоджені, будуть знаходитись у тимчасовому масиві, поки не буде збільшено розмір вихідного. Якщо розмір масиву необхідно збільшити на одиницю, додаємо одиницю до попереднього значення довжини. Якщо треба розширити на більшу кількість елементів, додаємо бажану кількість. Коли задано новий розмір, усе, чого ми можемо прагнути, це повернення елементів на вихідні позиції у розширеному масиві. Для цього за межею старого масиву дублюємо елементи тимчасового у зворотньому напрямі. Припущення про те, що користувач буде самостійно регулювати довжину рядка, звучать доволі мило, тим паче сучасний користувач є достатньо вередливим та лінивим. Для нього головне, щоб не було потреби у налаштуванні, і бажано, щоб працювала програма за натиснення лишень однієї кнопки. Та й загалом, без кнопок теж можна, гадаю, ніхто б не заперечував. Та досить жартів. Як же ж організувати буфер, що самостійно пристосується до тексту, що вводять, незалежно від того, уводимо ми 1000 символів чи мільйон? Для цього нам знадобиться одна бібліотечна функція та цикл із логічним оператором. Почнімо з того, що iostream не в змозі це реалізувати. Тобто він може увести необмежену кількість символів, та ввід – це скоріше запис до змінної із одиничним натисненням на кнопку, а також відсутність потреби виводу до консолі символів, що не будуть записані. Програмування дає волю польоту фантазії, то це точно не той випадок. У правильних руках Google здатний творити дива. Форумчани повідомляють, що ввід символу єдиним натисненням на нього підтримує функція underline стандартної бібліотеки conio.h. Програма із нескінченним буфером починається з ініціалізації трьох змінних: поточного введеного символу, поточної довжини масиву, на її основі розраховують ще й індекс вставки нового символу, і, власне, самого буферу, котрий ми ініціалізуємо за цією довжиною. Наступна сцена переходить до циклу. Оберімо do while, аби ввід випереджував перевірку умов, і нам не доводилось дублювати його перед циклом. Цикл продовжується, доки не введений обраний нами символ завершення вводу. У тілі циклу опишемо таку поведінку.
Символ буде зчитуватись циклічно, та оскільки під час вводу без Enter отриманий символ не виводиться до консолі, виведімо його вручну через cout, адже ми не зацікавлені утискати користувача за невміння друкувати наосліп. Далі починається повне свавілля. Запускається процес зміни розміру масиву, що супроводжується перенесенням даних із початкового масиву до тимчасового. Стандартно створюємо тимчасовий масив того ж розміру, що й початковий, та переносимо дані поелементно. Наступним кроком виділяємо нову область пам'яті на одиницю довше, після чого за старою межею ітерації повертаємо елементи до основного масиву. Слідом, ще в циклі, додаємо новий елемент у кінець нового масиву. Не забуваймо про оновлення лічильника. Далі виведемо дані з буферу, причому вивід можна дещо прикрасити. Аби рядок не завершувався символом переривання, додамо логічний оператор, що перевірятиме рівність останнього символу та нашого символу переривання. Якщо рівність встановлено, цикл можна обірвати, інакше виконання продовжимо. Завданням з теми буде усунення з динамічного чар-масиву подвоєних символів. Його довжину необхідно змінити відповідно до нового вмісту. Наступне відео розглядатиме вказівники. У ньому ми проллємо світло на природу динамічних масивів.